Добрий день, дорогі глядачі. Зараз хочу висвітлити тему, як правильно обрізати малину. Ось у нас невеличка діляночка, десь 5 на 5. Тут посаджена малина <clears throat> брусвяна. Вона <clears throat> мій любимий сорт, тому що і смакові якості гарні, і врожайність, і найменше вона хворіє різними болячками. Значить, як треба обрізати малину? Значить, обрізка малини заключається в тому, щоб видалити відплодоносивші пагони, вони вже сухі. Видаляти треба чим нижче до землі, щоб не оставалось пеньків. І вкоротити однорічні пагони. Я завжди вкорочую на 1/3. Значить, чому на 1/3? Тому що якщо оставити цілий пагін, то він буде <clears throat> дуже сильно загружений малиною і ягода буде не дуже крупна. Врожайність буде, в принципі, та сама, тільки крупність ягод буде менша. Тому я краще пожертвую кількістю, але буде якісніша ягода. Ось взагалі мощні такі пагони. Тут вже декілька років цій малині, років 3 ось у цьому кущі, він викинув аж 5 пагонів. Я також тут видаляю сухе. Ну, а ці всі 5 пагонів вкорочую на 1/3. Буває так, що оці пагони не всі однакові, там декілька маленьких серед них, то маленькі я видаляю, бо товщина пагона показує, чи потягне кущ урожай чи ні. Тому що у пагонах нагромаджуються поживні речовини, які будуть використовуватися в процесі плодоношення. Далі. Ось попадаються взагалі ось такі зовсім малесенькі пагони. Їх краще вирізати. Чому? Тому що коли їх оставити, на них теж зав'яжуться плоди, і вони маленькі виростуть, і маленькі будуть також на слідуючий рік також. Тому їх краще вирізати, типа на повторний рост. Оці пеньочки знову відіб'ють пагони, і вони вже будуть такі гарні, великі пагони.
Отже, вирізаємо це все. Вирізаємо, вирізаємо. Взагалі, оці старі плодоносивші пагони можна вирізати зразу після збору врожаю. Але, як правило, немає часу це робити. Тому ми робимо це зимою. Дехто каже, що в цій малині треба зрізати всі пагони, щоб убрати источник зараження. Але якщо ви зріжете в ремонтантній малині всі пагони під землю, то ви отримаєте слідуючий врожай тільки на осінь або в кінці літа. Тому, якщо ви хочете два врожаї отримати і літом, і восени, то треба дворічні пагони залишити. А якщо ви обріжете пагони всі в неремонтантних сортів, ось от такого сорту, то ви взагалі в цьому році не отримаєте ніякого врожаю. Отже, підсумовуємо. Вирізаємо двохрічні пагони. Однорічні вкорочуємо на одну треть, можна навіть до половини вкорочувати. Но досвід показує, що на одну треть краще. І потім догляд, полив, і буде шикарний врожай. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.